Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Це три поради на день. Будемо працювати на трьох колодах. Таро «Темний особняк», Золоте Таро і Таро Бохо. Задумайте варіант, а я буду знімати верхню карту з колоди. Колоди підготовлені, перетасовані, заряджені. Маю надію, що обрали. Кому часу мало, поставте на паузу. Поїхали. Перший варіант. Вісім пентаклів. Карта щоденної праці. Карта ремонту. Карта часто бухгалтерів, які мають справу з грошима, все підрахувати, нічого не опустити. Карта спортсменів. Щодня ми робимо певні вправи беземоційно, без страждань, без переживань, що м'язи не ростуть, тому що ми знаємо, що якщо дотримуватися режиму щоденного в цих вправах, м'яз обов'язково виросте. Це стосується будь-якого задуманого вашого питання. Що робити? Тут просто робити. Отут просто без будь-якої філософії. Просто робити. Вісім пентаклів часто карта ремонту. Перероблюємо. Щось допрацьовуємо. Тут в цьому механізмі важливий кожен нюанс. І якщо схибити, знаєте, як кажуть, вінтик може відлетіти і полетить весь механізм. Тому тут увага до деталей. Діви можуть бути такими за гороскопами, за гороскопом, от якщо так дивитися. Кожен нюанс, кожна деталька по точному плану. Тому, якщо настрій поганий чи якісь є сумніви, відкидайте, просто працюйте, просто робіть, і результат буде. Другий варіант. П'ятірка жезлів. Внутрішні розборки. Інколи це просто внутрішній роздрайв. Я хочу це через п'ять хвилин інше і ще інше, настрій встала поганий. Ви знаєте, я от пам'ятаю, в мене був такий період в житті. Зараз я розумію, що, можливо, так працювали гормони. Не знаю, зараз, коли медицина йде вперед і більше інформації. А я пам'ятаю, як настрій в мене міг змінюватися в день по п'ять разів. Тому, що ця карта може означати? Або десь в колективі Буде якась суперечка, де ніхто нікого не чує, ніхто нікого не бачить, кожен зосереджений, зосереджений на собі. Кожен відвоює свою концепцію. Навіть якщо зайти в інтернет, так цікаво, от послухати різних аналітиків, журналістів, навіть за ті самі вибори Трам-, Трампа. Хтось кричить, що Трамп – це просто жах для України, це кінець, а хтось каже, та це надія. І кожен настільки аргумент, аргументує, настільки точно свою відтворює концепцію, що ти на хвилинку цьому віриш. Яка порада дня? А, не направляти агресію, якщо хтось думає інакше, ніж ви. <clears throat> Зрозуміти, що кожен з різного старту починав, з різним вихованням. Ну, як мінімум, чоловік і жінка – це вже дві різні концепції, різні психології. Дати право людині думати так, як думає вона, але відстоювати свою правоту. А... Інколи так буває навіть вечірка з друзями. Випили шампанського і завелися на якійсь темі. І прям покутили, покутіли, як це по-польськи, покутіліśmy. Посварились. З піною у рота щось доводиш своє. І це як хмара, раз і відійшло. Ти оглядаєшся і думаєш, о Боже. І інколи за себе соромно. Так от порада дня, щоб не було вам соромно за себе, якщо ви з кимось будете відстоювати якусь свою позицію. В якийсь момент зупиніться. І запитайте, а насправді, що і хто зараз у мені говорить? Я часто пророблювала такі вправи. І я раптом відчувала, що це не я, це голос моєї мами, а це голос батька, а це голос мого колишнього. Ну, тобто, якщо розібратись, в нас багато різних голосів. Кожна людина на нас впливала і залишила слід в нашій психіці. Можливо, тут потрібно розібратися, що вас так криє. І пам'ятаєте, якщо ви навіть прийшли кудись, чи це в, на вулиці, в тролейбусі, в метро, в черзі десь, або на роботі, або вдома. От відбувається такий кабардак, зупиніться, подумайте, де тут про вас. Як тільки ви заспокоюєте себе внутрішньо, вщухає навколо простір. Перевірено тисячу разів.
Тож історія така. Дайте право комусь думати так, як він думає. Він, ну, він має це святе право, просто по праву народження. Але відстоюйте себе. І так, щоб потім не було соромно закинути в серцях, в серцях якесь слово. За це ми шкодуємо. Інколи ми шкодуємо за форму. Виберіть форму, щоб донести до суперника свою думку і свою правоту, і відстояти її. Дякую, другий варіант. Третій варіант. Король мечів. А, а, строга енергія, безапеляційна енергія. Саме я короля мечів трактую як військового, як військову стратегію. Взагалі, <clears throat> я вам скажу, навіть якщо маєте якісь діло, якусь справу, якісь бажання, на сьогодні ви щось собі намітили, тут робити з холодним носом. Але якщо вісім пентаклів, перший варіант, тут не те, що бездумно, тут зосередившись на деталях, робити і ні про що не думати. Робиш і роби собі. Не любиш фізкультуру, включи класну музику або класного спікера на ютубі і роби собі. Просто роби все, що потрібно робити. І там накопичення результату. То король мечів, він якраз продумує стратегію. І він її втілює. Теж інколи прагматично і з холодним носом. Це людина фактів. Можливо, ви таку людину сьогодні зустрінете, якщо це ваш керівник, наприклад. Та й керівниця інколи буває а, в енергії король мечів. То пам'ятайте, розжалобити і щось там розказати, що у вас не вийшло, які у вас проблеми, це марне гаяння часу. Ця людина вас так не почує. Тут лише факти і конкретика, без зайвої води, коли ми продумуємо кожне слово. Або якщо є план дня, теж ви маєте обрати, що важливіше. От що в основі, і потім нанизувати по другорядності всі справи. Король мечів часто суддя, лікар, хірург. О, <laughs> розумієте, там, де лікар-хірург, а там ще й сценарист. Причому такий професіонал.
Юрист, професіонал. Це людина, у якої, знаєте, від зубів відскакують знання. Сьогодні такої енергії від вас чекає простір. І тоді буде успіх. Буквально військовий може бути означати. Можливо, у вас хтось служить і вісточку ви отримаєте від нього, він просто приїде. Але король мечів – це ще карта прямоти і ясності. Тобто, якщо новини будуть, то вони вже будуть якісь конкретні. Військкомат буквально ще може бути. Король мечів – це ще зрілий чоловік, але тут він молодий, треба йти за авторською колодою, раз вже я міняю колоди. Знаєте, такий шляхетний воїн, який захищає свою честь. Тут ніяких компромісів, це карта безкомпромісності. Але от що цікаво, якщо її порівнювати з п'ятіркою жезлів, якщо тут є скандал, балаган, то тут чітка структура. Хм. Можна сказати, теж готувалися до якоїсь справи, працювали, готувались, тут кожний в суді кричить, тягне одіяло на себе, ковдру на себе. А король мечів чітко бачить ситуацію. Він відсторонений, він справедливий, інколи жорсткий і жорстокий. Перекладайте на свою ситуацію, ви то знаєте своє запитання. Енергія має бути саме короля мечів. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Хто не підписаний, ставте сповіщення, нагадування про нові відео. І пишіть коментарі, це допомагає підняти в стрічці відео і, можливо, комусь іще ці поради від карт Таро сьогодні будуть в нагоді. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Максімуза.